Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі Паша Міна. І це третя серія бомжа на Ukraine G T A. У нас зараз має під'їхати одна людинка, і ми їй продамо шкуру оленя. Так, це, напевно, вже вона. Тільки не можу поняти, де хто є. Да, да, я. Давай. Так, ось вона на Урусі. Давай по двадцять к за штучку. Це давай, наверное, спочатку, типа, гроші сорок к, і я тобі зразу перекидаю. Так, він мені зараз кидає сорок к і передаємо йому все, я даю. Так, і перекидаємо йому дві наші шкури оленя. Ок. Все, давай, дякую. Все, друзі, продали ми дві шкури наші. Зараз я хочу поїхати та продати мої наступні ресурси. Тому погнали. Так, друзі, ось вирішив заїхати на ринок, подивитися, що тут є. Давайте вже заїдемо, подивимося. Е, На перший погляд тут уже не так багато всього. Давайте побіжимо, подивимося, що за скільки мерсик продається. Давно вже собі хотів купити.
Потому что потом я не смогу.
Давайте спочатку, хай, наприклад, подивимося.
Потом я не буду знать, что
А яка ціна? Так, щось його немає. Давайте тоді зараз поки що почекаємо, і я вам розкажу, що тут є. Так, друзі, ось знайшли людинку. Зараз він руля просить, даємо йому руль. Е, Да-да-да, руля даємо. Даю. Е, Тримай. Так, все, він зараз тестує. Зараз. Коротше, я ставлю запис собі на паузу і далі покажу вам, що він там скаже. Так, друзі, зараз може продамо цього мерсика, по мінімалці заберуть, в мене якраз бабки є, то, ну, то що буде. Е, дивись, я там написав.
Паша, ти далі на цьому, да?
Угу. А що ти ще до сих пор продаєш цю машину, не продав?
Е, так. На, е, давай, кидаю.
А чуєш, я щось це, я, наверно, це й подумаю, бо щось ти. Я пам'ятаю, я, я раніше в тебе брав.
Аудюшка продається.
Чуєш, я пам'ятаю, я раніше в тебе брав тех, то цей, то ти, типа, не міг продати. Я щось не знаю.
Ну, я такого не пам'ятаю.
Хоч за скільки, скажи, продаєш?
Це може ти мене переплутав з попереднім. Так, дивися на. Так, подивимося зараз, я вам напишу. Е, ось у нас ще одна людина хоче купити, пробує цього Мерса, тому що той каже, давай за мінімалку, ну давай потім вже за один і п'ять. Потім розказує, щоб ще я йому потім сто к скидав, я кажу, вже ні. Та й це. Ну, зараз дивимося, чи цей буде брати. Якщо не бере, я пропоную вам поїхати, можливо, на евакуаторщика. Я оце їздив, то там почти нікого не було. Да. Ну, я думаю, що він так само не візьме. Ну, все будемо бачити, все будемо бачити. Тому погнали далі. Так, друзі, ось ми вже продаємо Мерседесика, договорилися з тіпчиком е, за один і сім. Зараз ми продамо. Е, кажу ж, одну машину просто в Діскорді знайшов, мені не хватає, у мене зараз гроші є. Дай, дай дум... Е, дай думаю, може буду скоро проект покидати, дай думаю, тобі віддам. Ну, все-таки, якби не знаю, подешевше. Я ж говорю, капіталок немає, типу, все хорошо, типу. Так, друзі, віддаємо. Е, так, ловимо. один і сім, лям сімсот.
Ти що, їздити не вмієш чотири гуль?
Так. Ще раз. Так, мільйон сімсот. Ще нулик. Та що це таке? Мільйон сімсот. А, ще нулик треба. Все, приймай. Приймай. Все, давай. До зустрічі.
Чуєш, я, я, я короче, делаю обмен с кремния
Ціна банана.
Все,
Ціна
до машины даже до
друзі.
банана.
аккумулятора. Обменяй мне что.
Тепер, тепер на нашому балансі два мільйона двісті сорок шість тисяч.
На що?
Ось так, друзі, ми піднялися на шляху перекупа. Ну, а зараз давайте шукати якийсь наступний транспорт. Тому погнали! Ой, друзі, машинку то ми продали, то продали. А от що то купить, я не знаю, гроші є, машин нема. Також нагадую, якщо хтось має якусь машину на другому сервері, що може продати, обов'язково напишіть в коментарях. Даже чесно не знаю, що робити. Ну, а я хочу подякувати вам за це відео. З вами був Паша Міна. Всім удачі, всім до зустрічі і всім пока-пока.